Чи залишаться чинними критичні статуси, отримані до реформування міністерств і оновлення правил бронювання? Чи підприємствам доведеться підтверджувати їх за новими вимогами? Чи розповсюджується мораторій на перевірки в ТЦК та СП щодо контролю за веденням військового обліку? Та чи має право на щорічну відпустку працівник без трудового договору? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 21 по 25 липня. Поїхали! 21 липня президент підписав указ, яким введено в дію рішення РНБО про мораторій на перевірки та втручання держави в діяльність бізнесу. Ініціатива щодо запровадження мораторію на втручання державних структур у підприємницьку діяльність належить новій прем'єрці Юлії Свириденко. Вона наголошує, що інспекції проводитимуться виключно у сферах із підвищеним рівнем ризику. Водночас добросовісні підприємства отримують надійний захист. Однак перевірки стану військового обліку, які проводять ТЦК та СП або комісії за їх участі, до складу яких можуть входити представники Держпраці чи ДПС, не лише зберігаються, а й проводитимуться без обмежень. Тож, якщо вас не перевіряли останні роки, інспекція можлива. Це може бути планова перевірка, яка проводиться раз на рік або раз на 4 роки, та позапланова за потреби. Окрім того, під час дії воєнного стану залишаються актуальними позапланові перевірки Держпраці у випадках, визначених статтею 16 закону 2136. Тому радимо роботодавцям не втрачати пильність, бути напоготові та стежити за останніми новинами разом з нами у рубриці «Новини та статті» на kadroland. 18 липня у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який пропонує внести зміни до Кодексу законів про працю України і законодавчо визначити ознаки трудових відносин. Проєктом пропонується доповнити КЗпП новою статтею 3 прим. 1, яка встановлює виключне право кваліфікувати роботи чи послуги як такі, що виконані в межах трудових відносин, належатиме суду за умови одночасної наявності 7 або більше ознак трудових відносин. Зокрема, це особисте виконання роботи без передачі третім особам або найму працівників, робота під безпосереднім дорученням і контролем в інтересах замовника, встановлення замовником режиму роботи, часу відпочинку, правил внутрішнього трудового розпорядку з одночасним зобов'язанням виконувати накази у межах своїх професійних обов'язків.
Також інтеграція виконавця у виробничий процес і службову ієрархію, регулярна виплата винагороди, що складає не менше 80% доходу від одного замовника за 24 місяці, компенсація замовником виробничих витрат виконавця, фактичне отримання оплачуваних відпусток і соціальних гарантій, а також організація умов праці та забезпечення засобами виробництва замовником, фінансування навчання виконавця за рахунок замовника. Відповідно до законопроєкту, штраф накладатиме уповноважений орган без проведення перевірки на підставі рішення суду про визнання наявності трудових відносин з працівником, який виконував роботу без укладення трудового договору, або за фактично повного робочого навантаження за умов неповного робочого часу. Не вважається фактичним допуском до роботи без оформлення трудового договору та не тягне відповідальності у вигляді штрафу укладення договору між підприємством і ФОПом або їх контракту, якщо суд не визнав такі відносини трудовими. Якщо маєте запитання щодо належного оформлення трудових відносин, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На офіційному сайті Держстату оприлюднено повідомлення, що з 5 липня 2025 року підприємства знову зобов'язані подавати фінансову та статистичну звітність за минулі періоди. Відповідні зміни до пункту 1 Закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни Верховна Рада підтримала 18 червня. Визначено перехідний період у 3 місяці, протягом якого необхідно подати звітність за період з 22 по 25 роки, якщо вона не подавалась раніше. Кінцевий термін – 5 жовтня 2025 року. Також відновлено обов'язок подання звітності за поточні періоди 2025 року відповідно до встановлених строків. У період воєнного стану та протягом 3 місяців після його завершення фізичні особи, ФОП та юрособи звільнені від адміністративної та кримінальної відповідальності за неподання або несвоєчасне подання звітності. Встигати за всіма кадровими подіями та звітами легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Фахівці Держпраці роз'яснили, що право на щорічну основну та додаткову відпустки мають тільки офіційно працевлаштовані працівники, тобто ті, хто перебуває у трудових відносинах. Це стосується і іноземців та осіб без громадянства, які працюють в Україні за трудовим договором. Якщо трудовий договір не укладений і людина працює за договором підряду, тобто цивільно-правовим договором, то право на відпустку не надається. Нагадаю, що офіційне працевлаштування включає укладення трудового договору, видання наказу про прийняття на роботу, повідомлення до податкової про працевлаштування. Отже, у разі наявності трудових відносин щорічна основна відпустка надається тривалістю щонайменше 24 календарні дні. Повне право на неї виникає після 6 місяців роботи, але згодом її можна брати будь-коли протягом року. Тривалість щорічних додаткових відпусток – це додаткова відпустка за роботу зі шкідливими та важкими умовами праці, додаткова відпустка за особливий характер праці, інші додаткові відпустки, умови та порядок їх надання встановлюються нормативно-правовими актами, а також трудовим та або колективним договором, наголошують в Держпраці. Графік відпусток затверджує роботодавець за погодженням з профспілкою і доводиться до відома всіх працівників. Щорічна відпустка може бути поділена на частини будь-якої тривалості, але при умові, що основна безперервна її частина становить не менше 14 календарних днів. Хто має право скористатися повною тривалістю щорічної відпустки без відпрацювання 6 місяців у міні-курсі на kadroland. Минулого тижня ми розповідали про зміни у порядку бронювання. Як це позначиться на підприємствах із чинним критичним статусом та чи доведеться повторно підтверджувати його за новими вимогами. Так, 14 липня уряд ухвалив постанову 847, якою внесено зміни до критеріїв та порядку, затверджених постановою 76. Серед головних нововведень це те, що рішення про відповідність підприємства критично важливому приймають центральні органи виконавчої влади у межах сфер, де вони формують чи реалізують держполітику, місцеві держадміністрації щодо підприємств на їхній території у понад 15 сферах. Для отримання статусу критичності підприємство має відповідати критеріям із пункту 2 критеріїв порядку 76-го і подавати документи до відповідного органу. Як бачимо, зміни відбулись, однак рішення про критичність, яке раніше ухвалюють галузеві міністерства та державні адміністрації. Водночас 21 липня уряд провів масштабну реорганізацію деяких міністерств, що безпосередньо впливає на процес ухвалення рішень про надання критичного статусу. Зокрема, Мінсоцполітики перейменовано на Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. До нього приєднають Міністерство національної єдності.
Мінекономіки стало Міністерством економіки, довкілля та сільського господарства замість ліквідованих Міністерства аграрної політики та Міндовкілля. Також ліквідують Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, а його функції передадуть до Міноборони. Важливо, що новоутворені міністерства, які виникли після об'єднання з іншими міністерствами, є правонаступниками раніше існуючих, тому для деяких підприємств лише формально зміниться орган, що здійснюватиме моніторинг критично важливих підприємств. Попри зміни, підстав для хвилювання немає. Усі чинні рішення про критичний статус залишаються дійсними до завершення строку їх дії. До 16 серпня 2025 року обласні та державні адміністрації мають переглянути критерії критичності відповідно до постанови 847, але це стосуватиметься лише нових заявників. Діючі статуси залишаються чинними, якщо не буде окремого рішення про їх скасування. Про критичність по-новому більше на безоплатному вебінарі 31 липня. Верховна Рада України 15 липня продовжила строк дії воєнного стану та загальної мобілізації до ранку 5 листопада 2025 року. Щойно президент підпише закони та їх буде офіційно опубліковано, вони набудуть чинності і кадровикам доведеться підлаштовуватися під зміни. Отже, у серпні знову немає святкових днів, а також не працює правило перенесення вихідного дня. Тому 24 серпня, неділя, День Незалежності України, буде звичайним вихідним днем, який не переноситься на понеділок 25 серпня. Тому при стандартній п'ятиденці норма тривалості робочого часу для серпня становитиме 21 робочий день та 168 годин. Працівників можуть мобілізувати, тому не забувайте видавати накази про увільнення від роботи, зберігаючи за працівниками місце роботи та посаду. Призваним працівникам за рішенням роботодавця може виплачуватись матеріальна допомога у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. У період з 7 серпня до 4 листопада включно працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 та 4 статті 12 закону 2136. Період перебування у відпустках за даними підставами не включають до стажу, що дає право на щорічну відпустку. Крім іншого, не забувайте, не пізніше ніж 7 серпня слід подати звіт з праці за формою 1ПВ місячна за липень 2025 року. У разі змін в облікових даних військовозобов'язаних та призовників до 5 серпня слід подати ще одну звітність, а саме повідомлення про зміну облікових даних до ТЦК. У серпні продовжуємо слідкувати за виконанням обов'язку щодо обміну контактними даними між працівником та роботодавцем, а також за тим, чи будуть наслідки у разі невиконання цього обов'язку до 12 серпня.
Про це поговоримо на безоплатних вебінарах 29 та 31 липня. Тримаємо руку на пульсі, адже після 7 серпня дію відстрочок для військовозобов'язаних мають продовжити. Згідно з оновленою постановою номер 560, у разі оформлення відстрочки онлайн вона має продовжитись автоматично, а якщо її надавала комісія при ТЦК та СП, то продовження має відбуватись через представників ТЦК без додаткових звернень. У серпні також заряджаємо новими знаннями. Стартує авторський курс перевірки ТЦК за додатком 31. Як підготуватися та уникнути штрафів. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи №1. Якщо випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами. Та напишіть в коментарях свої враження, а ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал №1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.